Модульний автономний теплогенератор для тридцятої механізованої бригади від вдячних коростенців виготовили і дарують працівники Коростенського заводу теплотехнічного обладнання. Подарунок буде в нагоді військовим як взимку, так і літом.
Зимою у нас іде як опалення для обог... ну, будемо казати, обогрів. А в літній період і в зимній період це як душовий, душ, гаряча вода, помитися військовим, прийняти душ, баню, привести себе в порядок.
Котел працює на твердому паливі, здатен наповнити теплом площу близько шестисот квадратних метрів.
Вона, ви як бачите, транспортабельна, підвезли до любого об'єкту, в течение там, ну, буквально півчаса, і вона може функціонувати і видавати свою призначення.
За подарунком приїхали військовослужбовці на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки заступника командира тридцятої механізованої бригади. Олег Рой наголосив, що для військовослужбовця не останню роль відіграє комфорт, особливо в похідних умовах. Тому даний подарунок для бійців дійсно актуальний.
Мені в цьому житті прийшлося і бути і в полоні, і воювати на Донбасі. І я зрозумів, що народ і військовослужбовці, Збройні сили, вони разом. Ну, я ще вдячний, що ви нам допомагаєте і в особистості нашій механізованій бригаді.
Грамота і подяка кожному працівнику заводу, які знайшли час і бажання допомогти військовим. Адже цю котельню і не лише тут виготовляли у позаробочий час добровільно, за покликом серця.
Коллектив не такой уже большой, но то, что э, каждый из этих э, молодых и немолодых людей сделал, внес свою частичку в дело нашей общей победы, это, это так.
Цього дня КЗОТ відправляв подарунки і до міста побратима Слов'янська. Ось таку оригінальну дитячу гірку.
Как вы видите, здесь э, имеет место силуэт Добрыни Никитича Коростенца, который держит щит э, с гербом города Славянска. Но это символизирует то, что Коростень, Славянск э, єдина країна.
А також цього дня до Слов'янську поїде автобусна зупинка та подарунки від учнів міської гімназії для учнів Семенівської школи. Дружба між містами продовжується.